Всі ми різні, але є дещо спільне. Vitol у кожному авто.
Всіх вітаю, любі друзі! З вами Дмитро Тряниця. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися за автомобілі в 2024 році в різному ціновому діапазоні. І знаєте, хочу відокремити такий важливий діапазон. Він лежить якраз таки між 5 та 6 тисячами доларів. Знаєте, у багатьох людей, наприклад, ще нема 6 тисяч, але вже більше 5, і їм хочеться придбати щось краще, ніж за 5 тисяч. Тому саме вам цей рейтинг і адресований. Тож сідайте, готуйтесь, поїхали. Та перш ніж продовжити, хотілося б виділити основні критерії, на які я придивлявся, коли вибирав машини. Звісно, це рівень надійності, вартість обслуговування, доступність запчастин. Також я звернув особливу увагу на опціональне оснащення, на якість матеріалів та збірки. Звісно, що загалом на безпеку, хоча б на ті роки випуску, коли машини тільки виходили на ринок. Звісно, трохи на дизайн і особливо на відгуки власників, тому що останні все ж таки відіграють дуже важливу роль при виборі машини, принаймні для мене. Також хочу зазначити, що тачки тут будуть приблизно в діапазоні від 5200 до 5700 доларів, але оскільки це досить популярні машини, ви можете знайти їх і за іншу ціну. В будь-якому випадку за цей бюджет ви можете 100% придивлятися до чогось подібного. Ну а якщо вам вже достатньо цієї інформації, яку я вам озвучив, то пропоную не тягнути резину. Просто сідайте, готуйтесь, підписуйтесь на канал, не забуваємо ставити лайк, якщо вам все подобається, і погнали! А 10-те місце в рейтингу отримує максимально цікавий автомобіль за свій прайс, який досить рідко фігурує в моїх та інших рейтингах, а саме Chery Tiggo в поколінні від 2011 по 2014 рік. Сьогодні ці тачки вже спокійно можна знайти у хорошому стані буквально за 5,5 тисяч доларів. Такий напівпозашляховик, напівкросовер, звісно, не чіпляє погляди та й не показує чогось цікавого на бездоріжжі. Але погодьтеся, більше не існує настільки сучасного кросовера за цей прайс. Тіго цих років вже вирізняється непоганим дизайном та на диво адекватною якістю матеріалів та збірки. Це вже не дохла тачка початку 2000-х, де вічно все ламається. Надійність на вельми непоганому рівні. Якщо доглядати, покращилася безпека та захищеність кузова від корозії. Під капотом можна було зустріти три бензинові версії: 1,6 на 119 сил, 1,8 на 132 кінських сили, а також 2-літровий варіант на 139 сил. Другий варіант найбільш цікавий, якщо брати до уваги динаміку, ресурс та розхід палива, але всі двигуни легко переводяться на газ за потреби.
Опцій теж вистачає, принаймні є кондиціонер, обігрів сидінь, декілька регулювань останніх та електрорегулювання дзеркал. Привід тут, звісно, тільки передній, але думаю, більшого ви і не очікували. В принципі, доколупатися тут взагалі ні до чого. Друзі, та перш ніж продовжити, хочу зробити маленьку ремарочку, що якщо вам цікаво підібрати собі будь-яку з цих машин, ви хочете отримати щось якісне, не переплачувати, бути впевненим у своєму виборі, то я можу допомогти вам з послугами автопідбору. Всі деталі, звісно, є під цим відео, мої контакти, тож звертайтеся, розпишу вам детальніше по умовах і будемо з вами працювати. А рухаємось тепер далі. І дев'яте місце в нашому рейтингу займає Hyundai Accent 2008-2010 років, який можна знайти за 5,5 тисяч. Незалежно від думок, цей бренд став таким популярним з простої причини. Їхні автомобілі мають привабливий дизайн, забезпечують достатній рівень комфорту, надійні та недорогі в обслуговуванні. Хіба це не ідеальна формула для феноменальних продажів? Автомобіль оснащений кондиціонером або навіть клімат-контролем, регулюванням сидінь, підігрівом дзеркал і їх електрорегулюванням. Для невибагливого водія цього цілком достатньо. Якість оздоблюваних матеріалів, звісно, не найкраща, але автомобіль зібраний добротно. Щодо керованості немає жодних претензій. Для поїздок містом і на невеликій відстані трасою це авто підходить ідеально, хоча на довгих дистанціях може бути не дуже зручно. Двигуни доступні об'ємом 1,4 та 1,6 літра, потужністю від 97 до 112 кінських сил, як бензинові, так і дизельні. Топова бензинова версія розганяється до 100 за трохи більше ніж 10 секунд, а це вже щось. З точки зору надійності краще вибирати бензиновий двигун, який перевірений часом і тисячами таксистів, які наїхали на ньому півмільйона. Та й взагалі Hyundai – це максимально надійний і невибагливий автомобіль, тож ви будете задоволені. Восьму позицію займає німецький автомобіль високої якості, який так і не став особливо популярним – Mercedes-Benz А-класу. Рекомендую звертати увагу на машини в 169-му кузові в рестайлінгу, тобто від 2008 по 2012 рік. Хоча можна трохи відкинути стереотипи і взяти майже те саме авто в генерації 2004-2008 років. Хоч багато машин першого покоління і відслужили своє, і шукати серед них ідеал – це марна справа, але більш сучасне покоління продають від 5,5 тисяч, і за цю суму ви отримаєте автомобіль з чудовим рівнем комфорту, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, датчик дощу, круїз та багато інших функцій. І це ще не всі опції, які можна знайти в Mercedes. Звичайно, якість збірки і матеріалів на найвищому рівні, і до цього важко причепитися.
Це пояснює і те, що навіть автомобілі з великим пробігом мають салон у відмінному стані, як у машин із удвічі меншим пробігом. Щодо динаміки, рекомендую двигуни об'ємом від 2 літрів. Вони забезпечують впевненість при обгонах і споживають помірну кількість пального. Але і малолітражні дизелі теж непогано показують себе в ходу. Якщо мова йде за ресурс, то можу сказати, що 300 тисяч кілометрів всі мотори ходять спокійно. Просто за ними потрібно якісне обслуговування. Ну і звісно, що перед тим, як купити машину, варто перевірити її на всі можливі нюанси. І якраз таки щодо нюансів, з якими ви можете зіткнутися на будь-якому авто, яке плануєте купити в такому ціновому діапазоні, особливо враховуючи, що пробіги часто вже 200-250 тисяч кілометрів чи навіть більше, це утічки в охолоджувальній системі. Бо, звісно, вже і патрубки самі розсохлися, і в самому радіаторі вже немає тої герметичності, тобто антифриз як не крути, а невеличкими дозами буде витікати. Але є засіб, який, можна сказати, профілактичний. Якщо ви не хочете зіткнутися із серйозними ремонтами, то ви можете просто застосувати цей засіб від компанії BARDAHL, який називається Radiator Oil Remover. Все, що вам потрібно, це залити одну таку баночку в радіатор. Звісно, щоб почекати, поки двигун попрацює на підвищених обертах, приблизно на 3-4 тисячах. Варто його потримати приблизно в такому діапазоні. І вже буквально при наступній доливці ви помітите, що жодних утічок у вас нема. Дія цього засобу приблизно 10-15 тисяч кілометрів. Звісно, це не панацея, проте на порядок дешевше, ніж ремонтувати чи міняти радіатор. Тож рекомендую, звісно, що посилання на цей продукт залишаю вище. І нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії BARDAHL. Ну а ми рухаємось далі до сьомого місця. І цей рядок у нас займає Hyundai i30 2007-2012 років випуску. Знайти такий автомобіль можна в ціновому діапазоні від 5 до 5700 доларів. Серед двигунів, на які варто звернути увагу, це бензиновий та дизельний варіанти об'ємом 1,6 літра. Перший має потужність в районі 130 кінських сил, розганяється до 100 км за годину за 10 секунд і радує ресурсом від 350 до 400 тисяч кілометрів пробігу. Дизельний двигун, хоч і менш ресурсний, і більш чутливий до якості пального, забезпечує витрату лише 5,5 літрів у міському циклі. Ходова частина у i30 досить надійна і рідко підводить. Інтер'єр автомобіля стандартний, навіть дещо простий, але залежно від комплектації, може включати клімат-контроль, підігрів сидінь, лобового скла та дзеркал, електронний ручник та інші опції. Хоча місця в салоні не дуже багато, його цілком достатньо для невибагливого водія. До недоліків власники відносять низький кліренс, якість матеріалів і досить дивно, але динаміку. Але загалом автомобіль цих років стане хорошим супутником і, звісно, буде невибагливим в використанні, якщо ви знайдете охайний екземпляр.
Шосте місце і продовжує наш рейтинг представник компактного класу Nissan Note 2006-2008 років. Це покоління запам'яталось всім. На момент виходу автомобіль вирізнявся досить свіжим дизайном і високою якістю порівняно з іншими брендами. Хоч салон невеликий, четверо пасажирів можуть комфортно розміститися. Автомобіль оснащений кондиціонером, підігрівом сидінь, електросклопідйомниками, електрорегулюванням дзеркал і навіть датчиком світла в кращих версіях. Якість оздоблення хоч і бюджетна, але збірка відмінна. Сторонні звуки починають з'являтися лише після 200-250 тисяч кілометрів за нормальних умов експлуатації. Сьогодні рейтинг цієї моделі на різних сайтах становить приблизно 4,4 з 5, що говорить про її надійність. І серед двигунів бензинові 1,4 і 1,6 літра на 88 і 110 кінських сил відповідно радують своєю надійністю. 1,5 літровий дизель на 65 сил жахливий, потужності не вистачає геть ні на що. Двигун на 1,6 літра є кращим вибором, оскільки має аналогічні показники витрат пального, але трохи більший ресурс. Вибір, звісно, за вами. Щодо вартості запчастин і їх доступності, тут взагалі нема жодних проблем, вони всі доступні, тож можна спокійно придбати. Тепер до п'ятого рядку списку, і його посідає класичний середньорозмірний автомобіль від Kia, модель Magentis. Мова саме за тачку 2005-2008 років, яку зараз можна знайти в межах 5,5 тисяч доларів. Це досить цікаве авто з позиції дизайну та опціонального оснащення, яке недалеким пращуром моделі Optima. Тому, звісно, це один клас машин. Ви можете розраховувати на клімат-контроль, повний електропакет на дверних картах, датчик світла, круїз та інші фішки. Серед моторів хочу виділити двохлітровий бензиновий варіант на 144 кінські сили та трохи потужніший 2,7-літровий на 188 коней, який існує вже досить давно і зарекомендував себе з позитивної сторони. Обидва двигуни здатні проїздити і 300, і 350 тисяч з лишнім до серйозних поломок. При тому динаміка вийде не вражаючою від 11 до 9 секунд, як і витрати палива, але технічні плюси переважують чашу на користь бензинових моторів. Варто зазначити, що у моделі досить високий рейтинг відгуків власників, а головне показова безпека на свій час. Тому можете спокійно обирати автомобіль комфортний, невибагливий і точно подарує приємні емоції. А четверте місце отримає автомобіль від компанії Peugeot, а саме модель 407 2004-2008 років. Її ви можете знайти за 5 тисяч доларів чи трохи більше. Найпопулярніші варіанти цієї тачки – це седан і універсал, причому останній особливо цінується за хорошу ергономіку та об'єм багажнику. Щодо дизайну, я б обрав седан, оскільки він виглядає солідніше. Серед двигунів я можу рекомендувати двохлітровий бензиновий агрегат на 140 кінських сил, але тільки в парі з механікою. Якщо ж ви віддаєте перевагу автомату, то краще взяти двохлітровий дизель на 136 кінських сил.
Також 1,6 літровий дизель буде непоганим вибором. Керованість у цієї моделі хороша, а динаміка в межах 11,5-9 секунд дозволить без проблем здійснювати обгони на трасі. В автомобілі багато опцій, таких як клімат, електрорегулювання і підігрів дзеркал, підігрів лобового скла і сидінь, а також шкіряне оздоблення салону в топових версіях. Місця в салоні та багажнику теж достатньо, що робить цей автомобіль ідеальним для частих поїздок з родиною або для роботи. До недоліків можна віднести низький кліренс, не найнижчі витрати пального і вартість обслуговування трохи вище очікуваного. Але ви отримуєте відмінну якість, стильний дизайн і комфорт за невелику ціну, тому жалітися гріх. Ну а от ми з вами і дібрались до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайк, ну і пишемо коментарі, якщо вже є чим поділитися. Ну а на третьому місці в нас Гольф п'ятого покоління. Мова йде про автомобілі, вироблені з 2006 по 2008 рік. Це тачки вже без дитячих хвороб, які дійсно відрізняються від всього, що ви можете побачити. З технічного боку це добре відомий хетчбек, який мав понад десяток різних двигунів, від 1,4 літрового на 90 кінських сил до версії R32 з потужністю 250 коней. Звісно, існували як дизельні варіанти з витратою пального до 7 літрів у місті, так і бензинові моделі для любителів динаміки з розгоном до сотні за 6,5-7 секунд, але в цьому ціновому діапазоні такі версії знайти складно. Важливо відзначити, що це покоління краще захищене від корозії, має більше простору в салоні порівняно з четвертою генерацією і оснащене такими функціями, як клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь і дзеркал, парктроніки та інші опції. Рівень безпеки також був піднятий до нових стандартів, але на сьогодні це вже застарілі поняття. Однак в будь-якому випадку треба бути обережним з коробкою передач DCG, яка на той час ще мала деякі проблеми, тому краще уникати версії з роботизованою трансмісією. За свою ціну відмінний вибір з відносно недорогим обслуговуванням і німецькою якістю, який заслужено потрапив до нашого списку. Друге місце займає Mazda 3 від 2006 року, але зустрічається в такому ціновому діапазоні і рестайлінг від 2009 по 2011 рік. Звісно, діапазон цін великий, деякі версії продають менш ніж за 5 тисяч, але з іншої сторони, варіанти ближче до 2010 року віддають за 5,5 чи трохи більше. Автомобіль став виглядати сучасніше і стриманіше. Він вирізняється серед інших тачок цього класу, принаймні на мою думку. Цей кузов вже не іржавіє так швидко, непогано оцинкований, і серйозна корозія з'являється хіба після ДТП.
Mazda не забезпечує надзвичайного комфорту, але в машині є багато зручних функцій, таких як підігрів сидінь, їх регулювання, кондиціонер чи датчик світла. Місця в салоні достатньо, але багажник досить малий. Щодо двигунів, то рекомендую брати від 2 літрів, тоді ви отримаєте чудову динаміку в поєднанні з добре налаштованою керованістю, хоча витрата палива буде значно вищою порівняно з 1,6 літровим двигуном. В плані обслуговування модель невибаглива, ціна середня. Мав тісний досвід відбору Mazda, тому розумію, за що говорю. Про надійність навіть не варто й казати. Вона вражає як для бюджетної моделі, відповідає стереотипу про японське авто. До мінусів можна віднести хіба гальма, яких часто недостатньо для двохлітрового мотора, може шумоізоляцію і низький кліренс, але всі ці недоліки перекриваються перевагами цієї машини. Ну, але це все в минулому, тому що я вас зустрічаю із першим місцем. І тут автомобіль максимально цікавий по сукупності параметрів в цьому ціновому діапазоні. От він прям продається за цю ціну, часто не менше і не дорожче. І мова йде за Suzuki CX-4. Почнемо з відгуків власників. Уявити тільки, середня оцінка складає 4,6 балів з 5 можливих. І це мова саме про версію 2009-2012 років. Але минулу генерацію до рестайлінгу, що стояла на виробництві ще з 2006 року, ви 100% знайдете навіть дешевше, ніж за 5,5. По суті, двигун тут досить малопотужний, але з урахуванням розмірів і ваги авто забезпечує динаміку розгону до сотні за 12 секунд або навіть швидше. Потужність майже не змінювалась за весь час. 1,6 здатен видавати від 107 до 112 сил. Тачка має повний привід у деяких версіях і кліренс близько 20 см. Тому, незважаючи на спокійний та нешкідливий зовнішній вигляд, Suzuki непогано впорається із бездоріжжям. Звісно, простору в салоні та багажнику небагато, але для чотирьох людей цього буде достатньо. Тим більше, що базові функції, як от кондиціонер і підігрів передніх сидінь, тут наявні. Якість збірки на високому рівні, надійність не викликає сумнівів, а сам мотор 1,6 і коробка мають ресурс у 300 тисяч кілометрів. Якщо ви хочете міський автомобіль, який був би невибагливий по вартості обслуговування, досить надійний, з хорошим комфортом і на якому можна виїхати кудись на бездоріжжя або поїхати в подорож із родиною, тоді Suzuki CX-4 буде кращим варіантом, на мою думку. Звісно, ваша думка може відрізнятися. Проте, якщо вона є, пишіть про все це в коментарі. Розповідайте про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, ну а також додавайте сюди свої варіанти. Не забуваємо також підписуватись на канал, ставимо лайки. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!